Твої очі в голові, що... Ну, і так, Квітулечка?
Да.
Так, наші хорошенькі, жива вода. Ми приїхали пораньше, ми вам вже говорили, ми зараз йдемо, Танюшка, ти думала, що ми не підемо, пішли. Прямо зараз йдемо до камня. Я вам хочу сказати, що так, дивіться, вроді наверху є траса, а внизу тишина. Сьогодні дуже багато. А сьогодні ті, що тут живуть, люди приходили до нас в магазин.
Да, магазин дуже багато людей.
Багато прийшли людей в магазин сьогодні.
Вони кажуть, що вони наші сусіди. Та жінка як прийшла, каже, а ми у вас сусіди, а з тобою взагалі вони якось по кварталу і там віконечко, віконечко.
Сусіди наші?
<laughs> Каже, ми вас будемо чекати.
Ну, да, ми з Квіточкою віддільно. Ні, ні, Квіточка, я не хочу, підеш до мене, у мене дві кроваті.
Ні-ні-ні, я собі в своєму номері, я там була свою лапочкою, і мене так Ромчик туди поселив.
<laughs> Ой, ідемо, Квіточка, туди.
Я так свою.
Так, дивіться, тут завжди машин дуже багато.
Ні, я йду торбинку свою занесу маленьку.
Тут перший чан, дивіться. Квітулечка, йдемо? Тут другий чан, зараз йдемо з вами. Розулась, Квіточка, йди вперед, хайда. Чуєте, там ось у Роми тут, дівчатки, дивіться, тут зверху ми дивимося. Тут два чана, один малий, один великий. Але я розулася, йду по росі, до камня підемо сьогодні обов'язково. Ви знаєте, сьогодні я ж кажу. Правильно, дівчатка мені тільки що написала, Світулечка, все, що не робиться, до лучшого. Ще раз хочу вам сказати, зараз не пишіть мені, що вдома в мене. У мене вдома все хорошо. І взагалі у мене все хорошо. Просто сьогодні трошки в мене було одно ЧП. Я не буду про нього вам говорити, бо хтось посочувствує, а хтось посміється, скаже, так їй треба. Ну що, ні, Танюшка?
Почекай, куди ти?
Який буде зайчик, туди ой. <laughs> Квіточка.
Хай, бо я тут заблудилась.
Я тільки, знаєш, переживаю, щоб якась гадюка не вилізла. Бо якщо вилізе гадюка, я буду коло того камня, або й на ньому буду.
Та,
Ой, ой.
я ж не бачу.
Оцей, до речі, домик, покажи, Танюшка. Оцей домик.
Почекай, ну я не покажу.
Танюшка, оцей.
О,
Проти камня, да. Да, мої рідненькі. Я той раз, коли, до речі, була, я до камня не приходила безсовісно. Боже, тут таке зелено все. Я так переживаю, щоб якась, ой, якась змія не вилізла. Квіточка, міняй містами вже мене, камеру. Не сказати, ви знаєте, цей камінь, він має дуже велику силу. Мені Лариса розказувала, що тут люди приїжджають по 3-4 дня коло нього бачать. Ви знаєте, коли перший раз приїхала, думаю, та що тут таке, знаєте, ну притулилася, ну все. Потім, коли я другий раз приїхала, я все-таки ще раз прийшла до нього, я лягла. Ви знаєте, ви його як чуєте, шум. Він дуже велику силу нам дає, ви знаєте, і от водичка, камінь, це взагалі жива вода, вона, от дійсно вона жива вода. З крана ви воду п'єте, нею ви миєтеся. Я ж кажу, коли я перший раз приїхала, приїхала жіночка, сказала, що вона вилічила язву желудка. Я хочу сказати, що дуже багато людей. А взагалі на осінь багато людей приїжджають, тому що осінь, коли йдуть дощі, смерека набирає влаги і дихання, дівчатки, астма, легкі, це дуже хорошо. Ви подивіться, я з вами зараз говорю, я не захрипша. Да, я не захрипша. Я приїжджаю в Одесу, у мене хрипкий голос. Ну, це ж не то, що я вам щось говорю, це воно так і є. І дійсно, ви знаєте, от сьогодні навіть, да, на роботі, ну я ж кажу, я про це ще буду шкрити, тому що трохи на душі мені тяжеловато, але я хочу вам сказати, як Квіточка правильно казала, встала, і дівчинка мені писала, все, що не робиться, ви знаєте, це робиться з лучшого. Але хтось порадіє, хтось посочувствує, але все, що не робиться, хочу вам сказати.
Всяко воно потрібно. На все воля Божа, я завжди кажу. Ви знаєте, ми от навіть кажу, да, про судьбу. Якщо нам щось суждено, ми будемо ховатися один від одного, ми будемо там ненавидіти один одного. Але все одно люди через роки зустрічаються. Я вам хочу сказати одну історію, таку я колись розказувала. У нас в селі люди зустрічалися. І потім хтось йому сказав, що вона там з кимось була, і він женився, вона вийшла заміж, що вона була нещаслива, що він. В 60 років вони зійшлися, по сей день живуть. Оце судьба, ви знаєте, від неї ніхто нікуди не уйде, це життя. Так що до чого я веду? Я веду до того, що, знаєте, все, що воно не робиться, це значить так потрібно. Трошки перенервничала, воно неприємно, але сьогодні я це вам сказала, завтра про це я навіть не буду вспоминати. Дома, дякувати Богу, все хорошо. Скоро приїжджає дочка, да, приїжджає дочечка моя, я теж поїду, побуду з нею, потім вона уїде, я приїду сюди і буду працювати. Ви знаєте, чесно, у мене сьогодні було таке настроєння, от чесно, да, я Танюшки кажу, я кажу, ви знаєте, мені хочеться просто зараз закритися, цей магазин закрити і уйти. Чесно, у мене був сьогодні такий, і це було, знаєте, у мене волною. Я кажу, Танюшки, скільки бажання, да? От бачите, в цьому дерев'яному домі, буде ж повністю зайнятий. Дівчатка живуть, дівчатка напроти камня, це дуже святе. У мене буває таке, знаєте, от коли там немає чи настрою, чи що, щось таке, знаєте, і сьогодні ми приїхали з роботи, воно якось, знаєте, куча товару, куча всього, і тут ця штука случилася, я думаю, боже, ну чого це так? А воно, якщо щось має бути, воно буває в одну секунду, думаю, все, ладно. І я вже, знаєте, Тані кажу, Танюшка, вакуумірувати завтра, давай сьогодні нафасуємо ікру, бо її немає. Що це таке?
Школа.
А?
Ти мала про школу розказати.
Ой, про школу є время чи нема? Виключай давай другий ролик. На лінійки грамоту Базаренко Світлані Валентинівні. А я Тані кажу, я кажу, Танюшка, я така була учениця, я сиділа на задній парті. І тільки починалася в школі лінійка, а я з Людою Шевченко, Саша і Люда, однокласники мої. Ми на лінійку не ходили, ми були в цьому, там такий у нас був скамеєчки, прямо ця лінійка йде, і тільки чую Леонід Степанович, Базаренко, Шевченко, крок вперед. Щось натворив. Хто? Базаренко, Шевченко. Кажу, ми не йдемо, ми сидимо тут в садочку, закінчиться лінійка, підемо на уроки. Тільки понеділок, а кожен понеділок, тільки понеділок Базаренко, Шевченко вперед. Я так сміялася, а тепер отримала грамоту від Леоніда Степановича, трошки допомогла клас відремонтувати. Ну, це таке було. Ой, я вам говорю, мама тільки все, плохо учуся. Наташа, прийдіть на урок. Все, мама сидить, представляєте, мама на уроці, мама на задній парті, все. Світулі 5-4, отлично, все отлично. Кажу, Танюшки, отчим мені папа вислав грамоту. Каже, Леонід Степанович, прямо на лінійці сьогодні перву тобі сказав, що Базаренко Світлана Валентинівна, на грамоту за допомогу школі. Кажу, слава Богу, а в школі казав мені Базаренко Шевченко крок вперед. Це ми говоримо. Знаєте, я буду говорити 24/7, бо я люблю з вами поговорити. Саме головне, Ви знаєте, щоб ми були, я вже казала, і завжди це буде, щоб закінчилася ця вже війна, щоб ми були всі здорові з вами, а все в нас буде. Ви знаєте, і робота, ну, в роботі не буває все гладко. Ви знаєте, от я ж кажу, от воно вроді все йде гладко, гладко, і должно бути щось джуджух і все. Але нічого, все, я це сьогодні з вами за це поговорила. Зараз прийду, просто піду в холодний душ, правда, постою в холодному душі. Постою, от я возле камня постояла, ви знаєте, я вам зараз зайду в річку, намочу ноги. Ні, я їх ще буду мити, я їх зараз просто намочу. Намочу ножки і хочу вам, а, водичка, ой, клас, вода така класна. І хочу вам сказати, що все буде добре. По-другому не буде ніяк. Все добре, все живі, всі здорові. Сашунька мій на місці. Тому що бач, переживаю, чого ви Сашуньку з собою не берете? Щоб його не вкрав. Тут такі красиві дівчата, я вам кажу, серйозно, тут такі гарненькі дівчатки всі прямо ходять. Одна краще другої, нащо мені? А мій Сашунька вельне десь, і що я буду робити? Нащо це мені надо? Хай сидить вдома. Там вдома надіжний. Десь піде, я і знати не буду. Пішов і прийшов. Квіточка, не смійся, включай друге, ну що можна простити. Один раз то не вважається. Пішов та й прийшов. Слухайте, в молодості все буває. А просто він, може, десь ходив гуляв. Я откуда знаю. Як від такої жінки можна? Ай, Света, Света, слухайте, буду з вами шуткувати. На що я стала, що мене п'ятка болить? Ноги намочила, коло камня постояли. Зараз Світулечка йдемо, поп'ємо вже по стаканіше. Підемо щось повечеряємо, да, підемо? В смысле?
Ми вже їли сьогодні. Я, наприклад, такий бутерброд з ложкою дубовою з'їла, та дерев'яна ложка мені ікри всипала, яке вже може бути їсти?
Та й що мені теж? Та й що? Та що ж твої красиві ти будеш?
Ну, яйці будемо їсти, да?
Що хочеш?
Яйці будемо жарені їсти?
Ха-ха! Та що ми будемо завжди яйця жарені їсти?
Я люблю яйці жарені.
Так що, мої рідні, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночі. Дивіться, якщо ви в живу воду не приїхали, до камня не прийшли, то со Світулькою ви таке раз, два, три і доторкнулися. Всім говорю, I love you, іду з патулечку.